Jeep Grand Cherokee в останньому кузові привезли, робимо також під замовлення клієнта. Автомобіль зараз фарбується і його деталі підготавлюються. Автомобіль дуже цікавий і варто його приганяти. В принципі, такі зараз в середньому 15 ідуть по аукціону, тобто десь в середньому біля 27 можна привозити, плюс ремонт і відновлення. Як бачите, хлопці готують деталі на спеціальних стендах, в спеціально підготовлених умовах, в теплі, добрі і обов'язково, щоб виготовлення і підготовлення деталей проходило саме в теплих приміщеннях. Якщо це буде не так, тоді будуть проблеми, звісно, з тим, що може підривати в майбутньому фарбу. Користуються спеціальними машинками для підготовки і виготовлення матеріалів і для того, щоб пилюка не розліталася по всьому абсолютно приміщенню, адже тоді все буде в пилі, як пам'ятаєте, часто в старих малярках було. Тому зараз закупили і такі спеціальні прилади. В процесі підготовки, якщо майстер бачить, що є там з деталею, яка збирається фарбуватися, якась вм'ятинка, наприклад, як ми бачимо ось тут блік по ній, то для того, щоб не накладати шпаклівку, а просто підготовити, майстер по ПДРу, тобто майстер, який може без фарбування піднімати вм'ятинки, приїжджає і пропрацьовує деталі безпосередньої малярки. Це дозволяє не класти шпаклівку на фарбовані деталі. В цій частині у нас готуються автомобілі. Тут людина користується автомобілем в Україні, потрапила в ДТП. Ми йому її відновили і тепер фарбуємо. Ну а це наш Ford Edge, який ми зараз підготовлюємо і буде у нас скоро продаватися. Були пошкодження по дверкам, хлопці зараз все відновили. Тепер автомобіль чекає свій час на фарбування. Зараз іде просто підготовка і виготовка. Ось так в двох словах, як у нас відбувається робота. Тому якщо вам потрібно авто із США, то я вас, звісно, запрошую до нас завітати в компанію. Ми можемо зробити вам повністю все під ключ. У нас взагалі є можливість привозити авто із США і під ваш ремонт. Тобто ви самостійно будете займатися ремонтом і відновленням свого автомобіля. Або ж ви можете скористатися і послугами нашої майстерні, як ми тут все облаштували. Даємо, до речі, гарантію якості один рік. Обов'язково ми даємо гарантію на геометрію кузова, пожиттєва гарантія на безпеку відновлену, якщо вона спрацювала в автомобіля. Фарбується все, звичайно, в камері, періодично міняються фільтри і обов'язково на це все також дається гарантія, тому що ми привозимо авто із США з гарантією якості. І, як на мене, це надзвичайно важливо. Мало хто з компаній може вам таке запропонувати. Ну і, звісно, працюємо в суботу. Якщо ви хочете в суботу призначити зустріч і приїхати підписати договір, приїжджайте або телефонуйте.